Вітаю на каналі! Сьогодні ми, як і раніше, оглядаємо книги, демонструємо книги, які ви завжди можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Отже, сьогодні у нас знову жіночі романи. Їх у нас є ще багато підбірочок, тому періодично буду їх вам демонструвати. Почнемо, почнемо, почнемо з Барбари Кртленд. У нас вже була підбірка, навіть багатотомна серія книжечок цієї авторки. Тому почнемо з неї. Книжечка зменшеного формату, твердій обкладинці. Ах, Париж. Видавництво Ексмо, дві тисячі третій рік. Е, так, так, так. Переклад. Герцогиня Мобийон. Сила королевы парижского полусвета. В ее доме собирали самая подозрительная публика, и когда там появилась юная Гардения, лорд Харткорт ни минуты не сомневался, что старая герцогиня хочет найти своей родственнице богатого покровителя. Он не прочь сыграть эту роль, но отчего-то его предложение вызывает негодование у юной красавицы. И вот однажды, вернувшись в свой кабинет в посольстве раньше обычного, лорд Харткорт застает там Гардению, роющуюся в ящиках его стола. Ось такий от закрут сюжету. Книжечка накладом, додатковим накладом три тисячі примірників. Реклама. Ось так. Далі в нас книжечка в м'якій обкладинці. Глиннис Кемпбелл, Мой спаситель. Так. Харків, Білгород, дві тисячі восьмий рік. Оригінал в двохтисячному, як я розумію, вийшов. Наклад двадцять тисяч примірників. Подивимось, будуть тут якісь рекордні, такі, як там були сорок сімдесят тисяч примірників. Так, Дункан де Вайгер дав клятву захищати тих, хто не може сам постояти за себе. Тому, коли юна Ліне де Монфор привселюдно образила жорстокого пірата, Дункан перевдягнувся циганом, вирішив ані на крок не відступати, відпускати її від себе. Ліне не вірить, що її життя в небезпеці, і не бажає мати нічого спільного з простолюдином. І лише потрапивши в полон, Ліне розуміє, що загадковий циган її єдина надія на порятунок, і довіряти йому можна не тільки своє життя, але і серце. Ось так. Ну, тут якісь ще Шматочок. Ідемо далі. Кэтрин Куксон. «Хрустальное счастье». Тут же все тверді обкладинки. Все буде клуб сімейного дозвілля. Харків, дві тисячі шостий рік. До речі, можна відстежити, коли почалась плідна співпраця з Росією. Тоді, коли, напевно, тут вже буде Харків-Білгород. Це десь сьомий, восьмий рік. Я так розумію. Так, оригінал сімдесятого року. Це якась класика. Подивимось. Наклад десять тисяч примірників. Що робити, якщо звичний світ руйнується в одну мить? Саме в такій ситуації опинилась головна героїня роману, красуня Анабелла Легранж. До сімнадцяти років вона була впевнена в тому, що вона дочка багатих батьків, майбутня господарка великого будинку і готувалась розділити щасливу долю зі своїм кузеном, галантним і освіченим Стефаном. Але несподівано з'ясовується, що її розмірене благополучне життя під загрозою, тому що настав час страшних відкриттів, що змусить Анабеллу відмовитись від багато чого, зазнати злиднів, заробляти свій хліб важкою працею, але й пізнати кохання. Історія принцеси, що перетворилась на попелюшку, щоб стати господаркою своєї долі, не залишить вас байдужими. Ось так. І тут вибірка з роману. Вікторія Клейтон. Тут у нас два романа в таких інтегральних обкладинках, наче й тверді, і вони трішки гнуться. Дивимось, що у нас тут. «Дикие сердцем». Харків, Білгород, дві тисячі восьмий рік. Оригінал двохтисячного року. Чи дві тисячі перший. Великобританії вийшов. Наклад двадцять тисяч примірників. Де нам анотацію знайти? Ось на зімнятій сторіночці. Напередодні весілля молода лондонська художниця вирішила втекти до глухого села, щоб розібратися у власних почуттях. Однак подорож перетворюється на захопливу пригоду. Доброта, почуття гумору, вміння приймати людей такими, як вони є, допомагають Фредді пристосуватись до сільського життя. Вона відкриває собі чесноти, про які досі й не підозрювала, і врешті-решт знаходить нове кохання. Танец для двоих. Теж Харків, Білгород, восьмий рік. Оригінал двохтисячного року, Великобританія. Так, наклад сімнадцять тисяч примірників.
Віола Отвей. Молода романтична особа довгий час перебувала під опікою заможної та турботливої тітоньки, але одного разу тітка вирішила, що племінниці слід стати самостійною, вона опинилась наодинці із суворою дійсною. Ді... дійсністю. Дівчина влаштовується на роботу в товариство захисту по пам'яток архітектури і закохується в старовинний особняк Інскіп. Старший син власника особняка Джеремі не зводить з Віоли очей, його сестра Лала звертається, звіряється гості зі своїми секретами, а суворий бос раз по раз дорікає їй легковажністю. Подорож до Інскіп парку докорінно змінить життя Віоли. Вона мимохідь опиниться в осередку смішних і сумних подій. Так, йдемо далі. Сара Ларк. Остров надежды. Их разделяет океан. Це вже щось новіше. Так, Харків, Білгород, дванадцятий рік. Перекладено за по виданню Кьольн, тобто німецька книга. Переклад з німецького одинадцятого року. Німецький жіночий роман. Наклад десять тисяч примірників. Лондон тисяча сімсот двадцять дев'ятого року. Дочка купця Нора Рід зі своїм коханим плекає мрію покинути холодну Англію та виїхати на сонячний острів в Карибському морі, де пануватиме вічна ідилія. І Нора потрапить на цей острів, але, на жаль, без Саймона. І зустрінуть її там аж ніяк не мир і спокій, а приголомшливі відкриття і нелегкі випробування. В свій час коштувала сорок гривень книжечка. Сюзанна Кэрр. Поцелуй в полночь. Харків, Білгород, дві тисячі десятий. Оригінал в Штатах вийшов в дві тисячі восьмому. Наклад додатковий десять тисяч примірників. Незвичайна версія історії про Попелюшку. Попелюшок тут аж три і, відповідно, три принципи. До того ж, цих чуттєвих та розкутих американок важко назвати скромницями. Своєю пристрастю і прихильністю до плотських утіх вони мало не доводять до божевілля трьох принців, які прибули до США з Європи. І що дивує найбільше, дівчата аж ніяк не е, палюють бажанням побратися з ними. Хоча кожен хлопець справжній ідеал. Принцам належить поборотись за серця своїх обранок. Ось про Сюзанну Кэрр коротко. Сексуально дерзко и удивительно смешно. Я никогда еще так не смеялась, читая эротику. Обожаю эту книгу. Ну, тут, напевно, книга має якесь вікове обмеження, але ніде про це не вказано.
Кэтрин Каски. Тяжкий грех. Харків-Білгород, десятий рік. Оригінал вийшов в дев'ятому в Нью-Йорку. Свіженька на той момент книга. Наклад додатковий вже десять тисяч примірників. Леді Айві Синклер у відчаї, або вона протягом місяця мусить вийти заміж, або батько позбавить її спадку і назавжди зачинить перед нею двері свого дому. І саме в цю мить віконт Тінсдейл, шлюб, із яким обіцяє багатство, нескінченні бали та розваги, зраджує її. Щоб змусити ревнувати невірного прихильника, Айві виходить у світ з вели... величним маркізом Каунтертоном, найманим актором. Здавалося б, сіті розставлено, от тільки хто до них потрапить? І тут витримка з книги, вирізка. Кому цікаво, прочитайте. Так, а це книжечка, як бачите, такого зменшеного формату. Така вона довгенька. Поль де Кок. Горбун. Можливо, це навіть не книжковий клуб. Не бачимо їхнього логотипу. Так, це Ленінградське издательство, дві тисячі восьмий рік. Перевод з французького. Я думаю, тут же далі все ка ес де. А ні. Завівся якийсь у нас тут Горбун. Наклад сім тисяч п'ятдесят примірників. Роман «Горбун», повествующий о любви, предательстве и чести, начинается со счастливых событий. Дочь генерала Адольфина и его адъютант Густав трепетно влюблены и боятся признаться в этом родителям, так как молодой человек беден. Но неожиданно для влюбленных генерал одобряет выбор дочери, назначается день свадьбы. Любовные приключения героев, аферы с деньгами, простые человеческие отношения – все это легло в основу романа, прочитав который никто не останется равнодушным. Вот така книжечка. І ще дві на завершення книжечки ка ес де. Це Кари Кёстер-Лёше. Возвращение Хакимы. Це щось незвичне. Німецьке теж, напевно, Харків дві тисячі шостий. Бачите, напевно, або з сьомого, або з восьмого року почало писати Харків, Білгород. Мюнхен, дві тисячі другий рік. Переводчик Олексій Андрейченко. Німецька книга. Ой, загнулись сторіночки. Ми їх вирівняємо. Зміст, історичні источники, наклад дванадцять тисяч примірників. М-м.
Анотації я не бачу. Про що ми тут пишемо? Не знаю. Прочитаємо про автора. Авторку, яка родилась в сорок шостому році в Любеке, виросла в Швеции, там окончила школу, потом училась на биологическом факультете в Гессене, специальность бактериология, десять лет работала научным сотрудником и начальником отдела Международного исследовательского института в Франкфурте на Майне. С восьмидесятого года живет в Северо-Фризийских островах, замужем, двое детей. Писательской деятельностью занимается с восемьдесят пятого года. Ось така жіночка. Р. Люк, Ф. Рей, М. Рейд. Сладкий поцелуй. Книжний клуб. Грешные желания. Вже була в нас така серія в попередніх оглядах. Подивимось. Да, бачимо Харків, Білгород, дві тисячі сьомий. В шостому був ще самостійно Харків. А, це у нас що виходить? Різні, різні, різні романи, чи що? А тут всі один ніби написали. Подивимось зміст. М-м, оригінал дві тисячі шостий рік. Зміст, зміст, зміст. Шоколадная история Фрэнсис Рэй, Мериэнн Рейд «Хорошие мужчины на дороге не валяются», Рэни Люк «Сладкий поцелуй». Тобто тут три романа. Російською мовою наклад п'ятдесят одна тисяча. Це сьогодні рекорд серед цих всіх, що ми оглянули книг. Ось. Ну, там були додаткові наклади, тому ми не знаємо, яка загальна кількість, але з тих, що ми оглянули, п'ятдесят одна тисяча – це рекорд на сьогодні. Так. До збірки включено три повісті, які поєднує загальна тема – неспроможність людини встояти перед справжнім почуттям. Попередні втрати і розчарування змушують героїв цих творів намагатись в нових стосунках обмежитись так званим партнерством у сексі, але кохання наздоганяє їх і змушує визнати, ніякий секс заради сексу не може змінювати повне єднання тіл та душі, яке дає це прекрасне всеосяжне почуття. Ось так. Запрошуємо до книжкових магазинів клубу, де вони повідкривались у нас Харків, Луганськ, Херсон, Київ, Кіровоград, Чернігів, Одеса, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Львів, Донецьк, Севастополь, Суми, Сімферополь, Миколаїв, Полтава, Запоріжжя. Ось так. І витримка з книги. Невеличка. Сайт український і російський. На цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, замовляйте книги, читайте. До зустрічі в нових відео.